Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Звернувся до мене підписник, щоб я йому допоміг поїхати купити автомобіль, який знаходиться на площадці в місті Кутно. Отож, зараз ми поїдемо, побачимо, якщо з автомобілем весь порядок, якщо в порядку всі є документи, то ми будемо купувати той автомобіль, який я вам пізніше покажу. Також звернувся до мене ще один підписник, щоб я йому допоміг підібрати автомобіль на площадках в місті Кутно. Він зараз прямує потягом до міста Кутно, я його там зустріну, і ми разом поїдемо на площадки. Тобто він хоче пройтися по площадках, побачити, які взагалі автомобілі продаються та за які ціни, і щось обрати. Тому, друзі, продовжуємо дивитися далі. Пізніше ми дізнаємося, яких сьогодні два автомобіля ми придбаємо. Звісно, тиснемо лайк, пишемо коментар та підписуємось на цей YouTube канал. Я буду вирушати, а вам приємного перегляду. І так, за хвилин десять-п'ятнадцять я вже маю бути на місці. Ми прямуємо на площадку, де продаються автомобілі із Бельгії та Німеччини. Там ми зустрінемося з підписником. І там ми будемо оглядати для його Mitsubishi Outlander, який прибув із Німеччини із підтвердженим пробігом сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Я вам пізніше його покажу. Якщо все в порядку є з автомобілем, тоді ми його бронюємо. До речі, підписник їде своїм автомобілем на українській реєстрації. Він має Peugeot п'ятсот вісім ес ві і він хоче його продати в Польщі. Тому, друзі, я для вас зроблю відео того автомобіля. Якщо когось зацікавить, я залишу номер, е, підписника, і ви прямо до його телефонуєте і будете вже там домовлятися за ціну. Тому я не знаю, яку він ціну за його хоче, то мене не цікавить. Будете в разі чого самі домовлятися. Ну, і як справимось ми із першим підписником, тоді будемо підбирати автомобіль для другого підписника. Який автомобіль будемо підбирати, ми ще не знаємо, він хоче пройтися по площадках і подивитися, що є. Тож, друзі, я вже під'їжджаю, дивимось далі. Ось, друзі, цей Mitsubishi Outlander. Прибув автомобіль із Німеччини. Це, друзі, ця площадка, де продаються автомобілі із Німеччини та Бельгії. Mitsubishi Outlander у нас дві тисячі сьомого року випуску з двигуном два нуль дизель чотири на чотири, механічна коробка. З оригінальним пробігом сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Автомобіль весь в оригіналі, жоден елемент не підкрашувався, не знімався. Нова резина, зараз ще наклейки є. І ціна такого автомобіля для клієнтів вийшла двадцять сім тисяч триста злотих. Хороша ціна за такого автомобіля.
Дивіться, як автомобіль зберігся. Один власник. Чуть тут сидіння, ниточки повилазили, але так, все задбане. Кермо не затерте. Ну, друзі, як вам Mitsubishi Outlander з таким пробігом? Цікавить? Напишіть в коментарях, чи купили б собі такого Outlander. Ну і зараз, друзі, вам покажу автомобіля, якого продають клієнти. Можливо, вас когось зацікавить, то там будете самі зізвонюватись, розмовляти за ціну та домовлятися. Ось, друзі, це Peugeot п'ятсот вісім ес ві, рік випуску дві тисячі тринадцятий, двигун два нуль ейч ді ай. Пробіг цього автомобіля майже чотириста сорок тисяч кілометрів. Коробка механічна. Автомобіль на українській реєстрації, продається тут в Польщі. Друзі, про ціну та все інше. Ось зараз бачите номер власника цього автомобіля. Телефонуйте прямо до продавця і про ціну там домовляйтеся. Дійсна польська страховка на автомобіль. Автомобіль на гарній оптиці. Покажу вам по одному дотику. сто тридцять, сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят. А це у нас пластик. сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто двадцять п'ять. Як ми бачимо, автомобіль весь в оригіналі. Так, що у нас тут є? На легкосплавних дисках. Зимова майже нова гума. Замінені були тормозні диски та колодки. Ззаду потрібно буде з часом вже диски замінити. Колодки є в гарному стані. Так. По салону у нас ось так виглядають сидіння, не порваті. Звісно, не мішало б зробити хімчистку автомобілю. Механіка шестиступенева. Ось, друзі, пробіг оригінальний. Кермо вже трошки щухане, потрібно буде замінити, якщо комусь це буде заважати.
Звісно, присутня панорама в автомобілі. Власник говорить, що автомобіль їздить без зауважень, все є чудово. Що по ходовій частині нічого не гримить, тут особисті речі власників, тому вибачайте. По вікнам ніби у нас всі, всі рідні, тільки було замінено лобове. Зараз ми передивимось. Це у нас оригінал, оригінал, оригінал. Заднє дуже брудне, я не бачу. Оригінал, оригінал і оригінал. Маленький теж оригінал. Ось це лобове у нас скло було замінено. Тому, друзі, ось такий варіантик. Партроніки присутні в автомобілі. Так, маємо пошкодження якісь тут такі на передніх правих дверках. Невеличкі. Далі задня дверка, ось такі є нюанси. Задні партроніки присутні. Ось такий нюансик на задній лівій дверці. Ну, і так ніби все ціленьке. Тому, друзі, якщо когось зацікавив такий варіант, звертайтеся прямо до власника, до мене не звертайтеся, тому що я вам по ціні і по автомобілі нічого не підскажу. Прямо телефонуйте до продавця, розмовляйте і купуйте, якщо когось зацікавив. Так, друзі, для другого підписника ми оглянули цього сценіка. Його тільки вчора привезли із Німеччини, він ще якби не є готовий до продажі, але все-таки ми його оглянули. Далі ми оглянули цього сценіка. Це автомобіль привезений із Бельгії, один і п'ять дизель, чотирнадцятий рік. Так, що ми ще глянули? Ми оглянули цю лагуну для клієнта. І ми оглянули мого Volkswagen, який тут стоїть, продається. І ми оглянули цього гольфа шостого покоління. Звісно, ми ще їздили там на інші площадочки. Ну, там ми нічого не знайшли. Ну, тут декілька варіантів подивилися. Клієнт говорить, що день-два подумає, який краще йому буде взяти. І приїде і буде купувати. Тому, друзі, ось такі сьогодні в нас справи.
Ну що ж, друзі, результат такий. Бачили, якого ідеального Mitsubishi Outlander ми забронювали для клієнтів. Побачили, якого клієнт продає Peugeot п'ятсот вісім S V. Якщо він когось зацікавив, зізвонюйтесь із продавцем і самі вже там домовляйтеся про ціну та уточнюйте всі нюанси. Ну і для слідуючого клієнта ми оглянули декілька варіантів, проїхалися по декількох комісах. Ну, він сказав, що подумає, там з кимось порекомендується. І якщо повернеться за якісь два-три дні, і будемо купувати якийсь автомобіль із тих, що ми сьогодні оглянули. Тому, друзі, такі справи в нас на сьогодні. Якщо сподобалось відео, тиснемо лайк, пишемо коментар, підписуємось на цей YouTube канал. Всім добра та здоров'я, слава Україні, до побачення!